Шановні друзі, всім вітання. Зараз знаходжусь на Grand Village. Беру в роботу гарну однокімнатну квартиру з ремонтом. Будинок зданий, заселений повністю. Заходимо в саму квартиру. Площа квартири сорок три квадратних метри. Це є коридор, домофон, автомати на світло, все повністю. Цей коридор, є місце під роздягалку. Двері в квартирі повністю дерев'яні. Заходимо в кімнату. Ось така велика світла простора кімната. Вікна в квартирі панорамні. Ось такий вигляд з вікон. В квартирі все лишається. Все, що бачите на відео, все залишається. Площа сорок три квадратних метри. Заходимо в санвузол. Тумба дерев'яна, ось така тумба. Душова, пралка, рушникосушка, все повністю є. І є такі дерев'яні декори пороблені, дуже гарні, з датчиком руху. І заходимо на саму кухню. Це є місце під куток, виводи під телевізор. Ось така кухня повністю. Холодильник. Ось така лоджія. Є така ніша, може бути як кладовка або як робоча частина. І ось такий вигляд з вікон на спортивний майданчик. Кого цікавить така пропозиція, будь ласка, звертайтесь, з радістю покажемо.